Стінка з футболістів України, може бути небезпечний удар. Захович відкидає м'яч під удар. Удар, м'яч летить прямо в руки Олександру Шовковському. Дивимось повтор цієї ситуації. Все, і м'яч на такому полі теж слизький, його не просто зупинити. Каріч, навісна передача, небезпечно! Фух, можна перевести подих. Помилилися наші щойно футболісти. Каріч, помилилися наші щойно насамперед позиційно. І це якраз помилився Олександр.
п'ятдесят сьомій хвилині був замінений, тоді Василь Кардаш вийшов на заміну. До речі, Кардаша сьогодні немає навіть у запасі. Навіс у штрафний майданчик, наші атакують, удар головою! І м'яч біля штанги пролітає. Ну що ж,
При секундах другого тайму наші загострили ситуацію біля воріт. Дабановича бив Ребров, м'яч пройшов поруч зі стін. Зараз буде лівою ногою. Побачимо, що тільки він буде робити. Крутити м'яч у ворота прямо чи навісну передачу. Робить передачу на дальню штангу. Перший удар словенців у другому таймі. Словенці навіть не можуть перейти центр поля. Треба скористатись цим. Пенальті, панове, пенальті. Нарешті цей тиск до чогось дай привів. Деякі секунди, давайте ще раз подивимось. Лужний робить прострільну передачу. І збивають Андрія Шевченка. Спіймали за руку Андрія Шевченка. Все, робимо паузу. Зараз Сергій Ребров буде бити. Саме цей футболіст б'є в нас пенальті. Я... Панове, я вас вітаю. один нуль. Збірна України нарешті, нарешті є Бог на світі. Треба забивати другий м'яч. Треба, аби взагалі спокійно почуватись. П'ять гравців у стінці. Захович. Захович б'є. М'яч потрапляє в стінку. Ще один удар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але що? Арбітр фіксує взяття воріт. Які ми будемо пропускати через ці рикошети? Зрізається м'яч з ноги. Кутовий виконують наші хлопці. М'яч зависає в штрафному майданчику. Боротись необхідно бити. Хитрощі у виконанні словенців. Ну що там було? Чого там завалився словенець? Була звичайнісінька собі боротьба. Ні. Яка прикра втрата зараз нашій меншості. Буде удар. Ну хто тут набігає? Знову впас в боротьбу. Помилився Дабанович.
Арбітр показує, що кутовий. Тільки можна схопитись за голову. Ось ми дивимося цей момент. Перекидує. Як дотепно Ващук перекинув. Пішли наші великими силами. М'яч штрафного майданчика. Удар! Шовковський бив. Ще один удар. Ребров! Ну, треба добивати. Хтось буде бити там. Ну, падайте, хлопці, вже необхідно там засовувати цей м'яч. Останні хвилини. Час Дабанович нам ще раз показує цей момент, коли бив Ребров. Пішов тут Мороз на добивання. Ну, це клятий сніг сьогодні. Як він нам за... В боротьбу. Все в боротьбу. Да де ж удар? Все! Звучить фінальний свисток Берна Гайнемана. Цей свисток сповіщає про те, що українська команда, яка не зазнала жодної поразки у відбірковому раунді у своїй четвертій групі, вийшла вона в ігри плей-офф без жодної поразки. І збірна України не потрапляє на чемпіонат Європи.